Вітаю! Сьогодні буде продовження відео про розхламлення мого догляду і моєї косметики. Цього разу буде догляд за тілом, догляд за волоссям. Можливо, якщо вистачить часу, ще трішки покажу про свої лаки. Знов таки буду намагатися від, без відгуків, лише розхламлення. Не знаю, наскільки воно буде продуктивним, тому що з декоративною косметикою якось мені полегше із доглядом, а з доглядом за волоссям і тілом якось складніше, але подивимось. Почну одразу з догляду за тілом. Це начебто все, що я маю, все, що можна віднести до категорії догляду за тілом. Перше, в мене три крема для тіла, два від Sol de Janeiro, насправді їх там небагато залишилось, але в мене немає бажання їх прям закінчувати, закінчувати одразу, тому що мені подобаються ці баночки, якби, ну, не біда, що закінчиться засіб, я якби можу купити знов, але просто мені приємно, що в мене є такі баночки, і якось вони мені подобаються, я не так часто їх використовую, тому що оцей він не дуже зволожуючий, якраз таки він на теплу пору року, і для сухої шкіри він не підійде. Оцей більш е, для живлення, його, до речі, залишилось так мало, мені здавалося, що його більше. Ну, в принципі, їх можна закінчити, але я ну, не намагаюсь прямо швидко-швидко їх закінчити. Обидва дуже подобаються, дуже подобається цей аромат, можливо, колись куплю спрей а, з цим ароматом. І оцей, ця величезна банка, яку я купувала в T K Maxx, я не знаю, що це за бренд, але я знаю, що від цього, в цього бренду ще є різні лосьйони для тіла там з персиком, з полуницею, вівсянкою, щось таке. Це в мене з кавою, насправді, ну, тут, да, Coffee Milk, він десь, ну, не, не, не чиста кава, от якраз таки кава з молоком, іноді може бути надто насичений. На тілі він мені подобається, але оцей запах, який залишається на руках після того, як я нанесла його на тіло, ну, надто насичений, тому якось не дуже. Але можна навіть помітити, що я вже от стільки його використала, він був повний, залишилось, ну, десь половина, враховуючи, що тут вона ширше, ніж ось тут. п'ятсот шістдесят грамів дуже багато, зараз намагаюся активно використовувати, використовую на все тіло і сподіваюся, що до кінця року закінчу. В принципі, я використовую крем для тіла, ну, як мінімум раз на тиждень. Літом використовувала рідше, тому що не брала його з собою, взагалі дуже рідко користувалася засобом для тіла. А так, раз на тиждень, два рази, ну, десь точно є, якщо пощастить, тричі, але, ну, в мене досить жирна шкіра, це не є обов'язковим етапом, але ноги здебільшого намагаюсь часто мазати, тому що більш сушить. Засіб мені подобається, зручний дозатор, ну, от єдине, що <laughs> дуже велика банка, буду намагатися її закінчувати, і, в принципі, всі ці засоби залишаються. У мене ще є олійка для тіла. Це непоганий бренд, але вона підтікає, вона ось тут дуже підтікає, хоча вона просто стоїть вертикально, все одно витікає, це незручно. Її нікуди не візьмеш з собою. Мені подобається аромат лаванди, і це суха, суха олійка, тобто, коли наношу її, в мене навіть потім на руках, ну, немає ні жирності, нічого. На ногах, ну, трішки відчувається, що вони чимось намащені, але жирності від олійки немає.
Вирішила розхламити цю олійку, пройшло вже днів п'ять, я скористалась нею лише два рази, і вона просто мозолить мені очі, я забуваю нею користуватись. І а, мені просто не подобається дивитись на неї, думати про те, що я не можу її розхламити, бо вона майже нова, майже не використана, і при цьому майже не користуюсь нею, плюс я можу її використовувати лише на ноги, бо в мене досить жирна шкіра. І на ноги вона буде закінчувати ще рік, і так як колпачок підтікає, я нікому не можу її віддати через це, бо навіть привозити її буде складно, тому доведеться розхламити, і просто вже, щоб вона не мозолила мені очі, я не думала про те, як вона мене бісить. Ще є суха олійка від Nuxe, мені її віддала знайома, я використовую її здебільшого тільки літом, вірніше, тільки літом. А цього літа також брала з собою, використовувала на ноги. Використовую тільки на ноги, я на пляж її з собою не беру, я на пляж беру тільки сонцезахисний крем. А на ключиці, на плечі я не люблю використовувати взагалі ніякі хайлайтери, тому що не хочу, щоб бруднився одяг, і ну, кожен раз це брудниться одяг, враховуючи, що в мене або чорний одяг, або білий, це так чи інакше буде це все залишатися, плюс вона дуже блискуча, десь посидиш, залишається, і на краях шорт залишаються також сліди від неї. Ну, якби це, ну, можна відстирати, звісно, але просто я не люблю таке, коли щось пачкається, але на ногах вона гарно виглядає. Плюс ця олійка, вона зволожує шкіру, і от я не брала з собою в якийсь момент ніяких кремів, була лише ця олійка, я після гоління її використовувала перед виходом з дому, і ну, шкіра на ногах була приємна на дотик, зволожена. Не знаю, скільки б я ним не користувалася, його завжди от по цю риску, і не знаю, начебто багато за це літо користувалася, але не закінчується. Ну, я її залишу. Тут, в принципі, і термін придатності вже рік тому вийшов, але це суха олійка, з нею нічого не сталося. Я використовую виключно на тіло, виключно на ноги і влітку, не знаю, тримати до наступного літа якось не хочеться. Можливо, я ще цей сезон, от коли закінчиться <laughs> тепла пора, коли закінчиться сонце, <laughs> закінчиться сонце, да. Може, можливо, потім розслаблю, наважусь все ж таки нарешті, бо мені дуже подобається аромат. Аромат дійсно приємний. От, нанести на ноги оцю олійку і потім якийсь міст для тіла. І зберігається дуже приємний аромат, більш стійкий і, ну, загалом такий шлейф приємний. У мене є один скраб для тіла, я насправді не дуже прям фанатка скрабів, тому що мало які мені подобаються. Зараз мені подобається від бренду Frank Body, я розповідала в порожніх банках, але важко дістати, ще й такий дорогущий. В принципі, від Tree Hut мені також подобається, але вже менше. Раніше, коли тільки почала їх пробувати, я пробувала їх багато, і вони мені подобались, але зараз це такий звичайний цукровий скраб, але дуже приємний аромат. Я тут використала вже більше половини, залишилось трішки.
Повторювати не буду. Залишився в мене один одненький ес пі еф в форматі місту. Тут написано, що він сухий, він насправді не сухий, він жирненький такий, він білий. Я раніше його рік тому використовувала для рук, там для зони декольте, декольте, для плечей, але я дуже не люблю цим займатися. Я, якщо виходжу там на пляж, то використовую звичайне, звичайний крем ес пі еф. Цей не використовую, а отак от, щоб вийти там в місто і намазати там руки чи ноги, або ноги, я дуже це, це не люблю. Ну, не те, що не люблю, завжди про це забуваю, не звертаю на це уваги. Ну і плюс я прям надовго не виходжу, я ж там не е, хайкінгом займаюсь, е, <laughs> тобто просто в місто вийти я не наношу на тіло нічого, лише на обличчя і на шию. І буду його розхламляти, тому що, ну, він там десь, я не знаю, більше половини точно, він так мені не, не знадобився, я думала, він буде більш сухий. Якби він дійсно був сухий, щоб можна було носити його там на руки і не відчувати ніяку нелипкість, нічого, я б його залишила, але він такий все ж таки жирненький. Якби непоганий варіант, а, якщо не, люб, не, не любите там креми, але все одно, в мене залишились а, крем для рук і крем для гоління. Крем для рук від L'Occitane мені дуже подобається. Я використовую не кожен день, тому що він, ну, такий потужний, зволожуючий, на кожен день мені не потрібен. Ну, плюс зараз літо, в мене не дуже сохнуть руки. Він мені подобається, він має аромат чимось схожий на ладан. Можливо, не всім сподобається. Моя мама сказала, що він їй нагадує тональний крем балет. Я не знаю, <laughs> чому. Для мене приємний такий аромат ладану, щось таке. Ну, не прям ладану-ладану, але є, є, є таке. Мені подобається, він такий популярний, я розумію, чому, дійсно класний. Це пакування мені подобається, тож, звісно, що я його залишаю. І крем для гоління, це мені приходило з Іпсі. Тут я просвітила, залишилось на один раз, я використаю його буквально на днях і викину. Ну, не потрібний для мене засіб, я спокійно можу використати для цього гель для душу або мило. Залишилось на один раз, сподіваюся, що на один раз, і після цього одного разу я нарешті викину цю банку, але поки що залишаю. Тепер догляд за волоссям, його вже в мене побільше, я почну з шампунів. Головне, щоб ви не поукатувались. Перше, в мене їх чотири, один детокс, решта звичайні. Почну з Сіос, я його буду розхламляти, тому що він ніякий, він написано, що зберігає колір для фарбованого волосся. Коротше, ні, він вимиває колір волосся так само, як і будь-які звичайні інші шампуні. Я дивилась відео в інстаграмі, що казали, що дуже жахливий в нього склад. Я нічого такого не помітила жахливого, але нічого хорошого теж не помітила. Я не помітила, що він якось добре очищував шкіру голови або якось позитивно впливав на волосся, тому там його залишилось небагато, я не буду його навіть добивати, я одразу розхламлю, тому що я знайшла свій ідеальний шампунь, який мені підходить, і не бачу сенсу ще залишати цей.
А, наступний якраз таки оцей детокс, який я купувала в Т К Maxx. Його теж залишилось небагато, я просвічувала десь ось стільки. Він, мені здається, підсушує волосся. Щодо складу я сказати не можу, тому що в складах для засобів для волосся я не розбираюсь. Але мені є підозри, що він підсушує волосся, він також дуже сильно вимиває колір, фарбу з волосся. І, ну, не знаю, користувалась, я не помітила, щоб він якось прям дуже очищував шкіру голови, щоб вона там довго була свіжою. Оцей шампунь, який просто для курчавого волосся, мені зберігав голову на один день, чисту голову на один день довше. А цей засіб, якби нічого такого я не помітила. Залишилось небагато, він такий густий, чорний, і я його буду розхламляти, тому що, в принципі, він ніяких позитивних вражень на мене не склав. Від Dixon я купувала також Т К Maxx, але в нас він також є, я буду замовляти повторно, триста мілілітрів, його залишилось небагато. Ну, я його закінчу, буду використовувати цей, але пізніше я замовлю цей шампунь ще раз. Цей теж хороший, від Cantu, він також для кучерів, він трішки холодить а, шкіру голови, на літо якби це добре, але я і продовжу ним користуватись. Тут великий об'єм, чотириста мілілітрів, має приємний аромат, він такий прозорий. І цей, по-моєму, теж прозорий. Хороший шампунь, мені сподобався, буду продовжувати користуватись. Тепер кондиціонери і масочки. Ну, в цілому я не купую маски для волосся, я купую лише кондиціонери. А зараз в мене там ще залишилось після фарби маленький кондиціонер, ну, маска, верніше, я от її зараз добиваю і повернусь знов до Drunk Elephant, прийшов мені з Іпсі. Залишилось також небагато, десь ось стільки. Я всі засоби просвітила, щоб подивитися, скільки позалишалось. Позитивне враження, ну, повторювати не буду, бо все ж таки ціна та дорога для маски, хоча вона хороша. А раніше пробувала від о джі ікс кондиціонер, мені сподобався, велика банка, дійсно, я закінчую кондиціонер дуже повільно. Не знаю, чому шампуні якось швидше в мене закінчуються. І закінчила попередню банку, не пам'ятаю, якого кольору вона була. По-моєму, по-моєму, червона вона була, така бордова. І вирішила взяти ось цей. І взагалі три кондиціонери – це для мене дуже багато. Зазвичай в мене якби один, але так сталося, що прийшов з Іпсі, цей купила, потім ще малесенький купила. Його тут десь ось стільки. Поки що візьму використання оцей і потім оцей маленький. Від Living Proof я пробувала з цієї серії крем для кучерів, це кондиціонер для кучерів, сподіваюсь, мені сподобається. Ну, має сподобатись, він якраз таки кондиціонер для кучерів, має, має все співпасти. В мене є отакі, як м, ампули, ну це як маски, вони розводяться з водою, в мене їх було більше, ціла упаковка, щось я повіддавала, а щось повикористовувала, залишилось три штуки, і сьогодні я буду мити голову, одну використаю, і найближчим часом використаю і інші дві. Ну, прямо по Якби одразу всі три робити не буду, бо мені здається, надто потужно буде, тобто такі засоби не використовуються, ну, на під час, під час кожного миття голови, але найближчим часом за місяць точно використаю, думаю, навіть менше, і вже позбудусь. Що буду розхламляти, так оцю олійку, в принципі, вона непогана, я використала буквально пару разів, також прийшла з Іпсі нещодавно, але я зрозуміла, що ну, немає для мене сенсу в неї, я не відрощую волосся, мені не, ну, я не намагаюсь зробити його більш густим, мені, мене влаштовує все, що я маю зараз на голові. І в цілому мій догляд – це шампунь, кондиціонер і лівін з крему від Olaplex, іноді ще пінка для укладки. І оцей засіб мені, ну, не потрібний, просто це якби зайвий, я можу його використовувати просто так, але нема в цьому сенсу, він для шкіри голови, для цілому довжини волосся. Він хороший за складом, це дорогий бренд, але і, ну, я там і буду його продавати, тому що використала пару разів, в мене навіть є ще коробка. Як я вже встигла показати, лівін, лівін, лівін від Milkshake, вже стільки використала. Він мені подобається. Спочатку аромат був надто яскравий, зараз мені, я вже звикла, мені все подобається. Не обтяжує мені волосся, буває таке, що я навіть там протягом дня або на наступний день, якщо бачу, що в мене якесь там сухе волосся або а, електризується, я пшикаю трішки його, і волосся стає знов в нормальному стані, і кучері повертаються, тому дуже подобається мені цей засіб, я обов'язково залишаю. Olaplex номер шість, він зглажує волосся, мені в цілому подобається, тому буду залишати. Я не знаю, мені здається, я вже половину десь використала. Є сухий шампунь від Batiste, це вже друга моя банка. Мені подобається, використовую не дуже часто. Зараз не знаю, у мене починається навчання, можливо, буду використовувати частіше, можливо, ні. Ну, намагаюся якось жити без сухого шампуню, бо він досить шкідливий для волосся, але все одно, так чи інакше, це must have, тому має бути. Дійсно використовую. І пінка від Schwarzkopf, Taft, я її закінчувала таких пінок вже штуки три десь. І взяла знов, єдине, що зараз змінилась банка, я її купувала в Німеччині, я вже не перший раз купую в Німеччині цю пінку, і в Україні купувала в Німеччині, змінилась форма банки, і я не знаю, чи змінилась формула засобу, якщо так, то з часом дізнаюся. Я якби трішки її повикористовувала, якось не помітила особливо змін. Ну, не знаю, буду користуватись надалі, використовую не, не кожен раз, але частенько, тому, в принципі, це моя улюблена пінка, хай залишається, бо в мене більше інших засобів для укладки немає, і того позбавляюсь від трьох засобів. А, ну, з часом, я думаю, найближчим часом позакінчую ще щось з того, що маю. Думаю, що, в принципі, в цілому непогано. Принаймні, в мене залишаються всі засоби, які мені подобаються. Єдине, що, да, мені не потрібно три кондиціонера, щоб одразу було. І, і треба, ну, мені комфортно, коли один кондиціонер, і на цьому достатньо.
Відео вийшло не надто довгим, тому що швиденько покажу свої засоби для манікюру, щоб вже не робити з ними окреме відео. Хоча думала, що буде окреме відео. В принципі, я нещодавно, ну як нещодавно, <laughs> пару місяців тому знімала вже відео про лаки, але все одно вирішила, що а, ще раз треба зробити розхламлення. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, які лаки я показувала там в розхламленні, деякі я розхламила, але залишила, бо не знала, куди їх подіти. Тому, можливо, ви щось побачите, що вже бачили в розхламленні, але я не пам'ятаю. Ну, по-перше, це в мене банка, в яку я зливаю засоби для зняття лаку, тобто я давно це закінчила, переливаю інші, тут залишила буквально на дні, я не знаю, як я таке допустила. Найближчим часом буду робити замовлення на мейкапи і замовлю якусь змивку для нігтів. Мені просто подобається ця банка. Тут якби сама собою зрозуміло. Є в мене ремувер для кутикули і сушка. Сушка, ну раніше вона мені якось була більш потрібна, я її, ну вона вже порожня, тобто там ось от, щось якась крапелька є. Я думаю, використаю її, коли наступного разу буду робити манікюр. Ремувер для кутикули використовую постійно, в принципі, базова така річ мені дійсно потрібна, тому залишаю. Далі в мене є олівець для підчищення, підчищення кутикули, не тільки. А, він такий вже трішки брудний. Я, ну, от тут є, тут були три змінні палички, якраз таки одну вже поставила, одну закінчила. Також, в принципі, потрібна для мене річ. У мене є три пілки, і пілки для мене це проблема. Тому що, скільки б я не брала, <laughs> щось я не можу знайти для себе ідеально. А, є одна, яка я використовую для, для довжини, вона така жорстка, і вже побачила життя, але все ще подобається мені, і тому я її залишаю. І оці дві я шукаю, щоб можна було ще трішки там заполірувати нігті. І одна від Essence, одна, я не знаю, якийсь бренд купувала в Демі чи в Росмані, щось таке. Ну, начебто вони однакові, але, але ні, не знаю. Оця вже потрьопана, я, напевно, її буду розхламляти, тому що вона вже стерлась тут, і оцей шар також стерся і вже не працює, плюс ця сама потрьопана. І, в принципі, тут оці дві сторони, вони дуже такі, ну, гладенькі, я не знаю, що вони можуть там зробити, але, ну, найбуде, трішки підшліфую. І оця, яка заполіровує ніготь, в принципі, от на Essence мені подобалось більше, вона якась більш гладка, більш приємна, але непогана. Ну, коли ця вже зіпсується повністю, я знайду щось інше, але поки що, поки що так. У мене є апельсинові палички, і в крайній раз, коли я робила цей манікюр, я зрозуміла, що вони мені, по-перше, не потрібні, по-друге, вони все одно вже трішки псуються, хоча я, ну, від ремувера вони мокнуть, хоча я їх стругу, підстругувала, як би так сказати, цією штукою.
Але все одно якось оцей кінчик вже так не тримається добре. І плюс в мене оця наждачка, скажімо так, вже стерлась, і я не можу вже це робити. Ну і в цілому я справляюсь з цим пушером. Він такий з іншого матеріалу, такий більш грубий, ніж дерево, і ну, нема для мене сенсу їх зберігати. Ну, ножиці тут само собою. У мене є втірка. І я під минулим відео з, в минулому відео з лаками просила написати, чи хтось знає топ для втірки, ну, звичайний топ. Один раз мені там щось написали, я так його не дивилась, не знаю, я зараз подивлюсь на мейкапі, чи є він, відгуки, можливо, я тоді залишу, якщо я знайду акватоп хороший, тому що з втіркою потрібен акватоп. Так мені втірка подобається. Але, знов-таки, її тільки з акватопом, без акватопа, звичайно, звичайний топ не, не справляється і виглядає це не як втірка. От, тому, якщо я знайду от, по, по цієї, за цією порадою, що мені там написали в коментарях, цей акватоп, і він буде працювати, то я його замовлю і буду використовувати цю втірку, тому що вона дійсно класна. Якщо ні, то розхламлю, тому поки що, поки що залишаю. У мене є наліпки. Ті наліпки від Lottie London, я одну, їх було дві, я одну використала, ну не всю, але я повикористовувала, і залишився ще один лист, я його буду розхламляти. Ну, це трішки не моє, воно якби миленько виглядає, але я вже ще не хочу таке використовувати. Оці наліпки в мене тут залишились дві, коти і якісь квіточки, я їх залишу, хоча не знаю, коли буду використовувати. Ну, так можна помітити, що трішки я і котів використовувала, тут, по-моєму, два ліста була, чи що, не пам'ятаю. Ну, я не хочу їх розхламляти, вони мені подобаються. Можливо, я ще трішки повикористовую, пізніше розхламлю, тому що все одно всі наліпки я не використаю, але оці, принаймні, мені подобаються. От топ і база, обидва мені подобаються, обидва залишаються, дуже класні, тут нема що казати, від Мізауда трішки кольоровий топ, і мені це дуже-дуже подобається. Так, тепер по основної колекції лаків. Оцей в мене Project Penny, я його буду розхламляти, тому що да, він дуже-дуже гарний, але він важко змивається. Звісно, це катування просто його змивати. Використовували на педикюр, на манікюр, і кожен раз, ну це дуже важко, це потрібно дуже багато змивки, це потрібно дуже багато цих ватних дисків, це довго, тому що це глітер. Красиво виглядає, рожевий такий, я використала, ну, десь от стільки, це рисочка Project Penny, вона справді трішки менше, ну, більше половини, але все одно не буду використовувати. Зараз я подивлюсь, що, що в мене залишиться з розхламлення, можливо, я просто, ну, не буду їх викидати, я просто комусь запропоную віддати їх, тому що якби всі лаки, які в мене тут є, вони всі в гарному стані, просто мені не потрібні. Золотий, який в мене також Project Penny, я його жодного разу не використовувала за це літо, тому що два місяці ходила з цими накладними нігтями, тільки от зараз повернулася до своїх, відростила довжину, нарешті нормально. Не знаю, я все хочу зробити з ним манікюр, і якщо мені сподобається, як це виглядає, то залишу. Я нюд від Catrice, який зараз в мене на нігтях, дуже подобається. Потім, думаю, що взяти, можливо, не факт, з цієї серії світленький. Я хочу ще якийсь такий більш молочний і е, молочно-рожевий. В цій серії є молочно-рожевий, але не знаю, можливо, можливо, ні. Якщо знайду щось більш якісне, то візьму інше. Молочний я вже собі придивилася, але від іншого бренду, ну, поки що брати не буду, немає такої потреби. Червоний від Ноготок мені дуже подобається, красивий колір, такий світленький, як я і хотіла, тому обов'язково залишаю. А також від Мізауда класний коричневий лак теж залишаю. Цим літом робила з ним манікюр і дуже подобається. Теж моя крайня покупка лака від Нуб, такий бусковий, дуже красивий, нейтрально виглядає, мені подобається, такий свіженький, так, також залишаю, хоча об'єм чотирнадцять мілілітрів дуже великий і незручна, незручний пензлик. Так, далі від Essence, буду по черзі, оцей а, хакі, <laughs> крокодил, не знаю, я наступного разу, коли буду робити новий манікюр, зроблю з ним манікюр, подивлюсь, якщо мені подобається, то залишу. Якщо ні, то розхламлю, але не знаю, я просто знов-таки інша в мене вже форма нігтів, до цього був квадрат, і все ж таки з різною довжиною виглядають лаки по-різному, як на мене. Тому не знаю, чи підійде, знов-таки, не під кожен колір а, шкіри підходить такі кольори. На більш темно, мені здається, підійде краще, але поки що залишу, в цілому колір красивий. Коричневий мені хоч і не подобається за якістю, але я поки що його залишаю, тому що дуже красивий коричневий колір. Я би хотіла собі мати отакий темний коричневий, купувати інший, маючи оцей, я не хочу, да, в нього не дуже якість, тому що він трішки плішивий і важко його рознести рівномірно, але в цілому красивий манікюр зробити можна, тому залишаю. Так, наступний від Essence рудий, буду розхламляти. Я не пам'ятаю, можливо, я і минулого разу вже показувала, що буду розхламляти. Ну, він такого цегляного кольору, якби, начебто під мій колір волосся має підходити, але мені не дуже подобається, як він виглядає. Мені нюд імпонує більше, все ж таки оцей тип, теплий колір якось не дуже. Два зелених від Essence. Оцей м'ятний, ну, не знаю, оцей зелений точно буду залишати, мені дуже подобається, як він виглядає, він такий не надто яскравий, трішки вибілений, красивий зелений, мені подобається. Оцей м'ятний, я хотіла м'ятний колір, але цей якийсь надто темний, хотіла щось світліше. І буду розхламляти, мені здається, що він на ногтях недорого виглядає, якось цей зелений виглядає більш благородно, ніж оцей. Хоча колір красивий, і я його раніше міксувала з іншими лаками, але зараз я роблю тільки однотон, і якось мені не подобається, коли він сам по собі виглядає на нігтях, тому буду розхламляти.
Зелений, який в мене в Project Penny, я його використала ось тільки. Мені подобається, як він виглядає на нігтях, красивий колір, теж такий смарагдовий, благородний, але він жовтить нігті дуже сильно. Він жовтить ногтєву пластину, і після цього, що б ви не робили, вже нічого не врятує нігтєву пластину, тому це єдина причина, чому я його розхламляю. А так він досі, досі має гарні якості, хоча я вже половину використала. Зазвичай, коли використовуєш половину, лак потім псується. Так, з ним все добре, але дуже сильно жовтить нігті, я просто не можу його використовувати. Ну, не хочу потім мучити жовтими, жов, жовтими нігтями. І повикористовувала Project Penny добряче, я думаю, половина лака, тут скільки, вісім мілілітрів. Ну, він попрацював, і на цьому все. І оцей з блискітками також глітером буду розхламляти, тому що якось, не знаю, вони нерівномірні, ці глітери. Загалом мені така ідея подобається. Можливо, на якийсь такий нюд нанести глітер, але він нерівномірно виглядає. Може бути таке, що наноситься на, на один палець тільки великі шматочки, на інший палець тільки маленькі, і якось не дуже. Плюс важко змивати, бо це глітер, і якось не хочу з цим мучитись, хоча виглядає красиво. І якось отак. Апдейт спустя пару днів я вирішила, що буду розхламляти ці лаки, які були в мене на подумать. Надто темний, мені не дуже подобається, як це виглядає. Він виглядає майже чорним, і це трішки не той відтінок коричневий, який я хотіла. Цей просто не пасує під мій колір шкіри. І золотий, ну, непогано, але якось він не дуже дорого виглядає. Тому, да, це все, що я буду розхламляти. Отже, підіб'ємо підсумки цього відео. Це всі засоби, які я розхламляю. Якось небагато вийшло. Я хотіла, щоб залишилось набагато менше, але ну, деякі засоби скоро закінчаться. На деякі я ще подумаю. Якось декоративкою воно красивіше вийшло, і, по-моєму, з доглядом за обличчям теж, але, ну, принаймні, це те, що мені точно не потрібно. В майбутньому побачимо. Головне не купувати нове. Не те, щоб там розхламляти старе, не купувати нове. Сподіваюсь, вам було цікаво, бо я обожнюю дивитися відео з розхламленням на будь-яку тему, тому сподіваюсь, вам було також цікаво в будь-якому випадку. Підписуйтесь, ставте вподобайки і хай щастить!